Так, а ми сьогодні душимо сік яблучний. Так, ну давай розказуй, як тут що?
Ну, процес такий, назбирали яблук, помили.
Ні, виростили яблука.
А ви. <laughs>
<laughs> Посадили яблуні.
Ну, це з пісні слів не викинеш, да.
<laughs> Так, отака корморізка.
Такий процес, корморізка.
Та, що я дріблю ці, ну, вона нова, що для цих, для господарства. Помили її гарненько.
Подрібнили яблука, вони вже пустили сіком там. А тепер на прес.
Угу.
Прес ось такий примітивний.
Взяли, позичили у друзів.
Позичили, да.
Але гарно душить, да?
Дуже гарно так.
Супер, і сок такий виходить. Ой-ой. Я зараз тут допоможу. Ось. І тоді як його, мама, ти кип'ятиш, да?
А тоді вип'ємо.
<laughs>
<laughs>
Буде, навірно, цей сік, що зараз вип'ємо, пустимо його на розпивон. Вип'ємо все.
А кип'ятить?
А ні, сирим вип'ємо.
Та ні.
Ні, сирим не можна.
Чого?
Ну, того, що там всякі є ці, я читала, він дуже швидко заграє.
Так.
Його треба обов'язково, навіть якщо випить, то перекип'ятить так, як треба, щоб убити ці бактерії. І тоді вже, да, і тоді вже цей можна.
Бактерії, які бродіння дають.
Да. Он папа знає. <laughs>
<laughs> Ну, папа спец по бродінню.
Ну, це ж буде для Ютуба, папа.
<laughs>
<laughs> Супер.
Папа сьогодні виборов у мене сік.
Да? А ви думали, потім пізніше робить, да?
Я думала пізніше, а він каже, коли пізніше. Вже нема коли.
Ну, сьогодні ось світло більш-менш є.
Ну, вони, я дивилася, що почали пропадати.
По-перше, пропадать почали.
І світло, да, є.
По-друге, вони чим довше вони лежать, вони втрачають сік, вони ж випаровуються.
Да. Ну, да. Ну, ми вже частину за це вже вижали основну масу вже соку, а це вже те, що залишки лишились.
От. Ну да. Та й, мабуть, вже пора вже віддавати і прес.
Ну, да, мене Лена вчора питала, каже, що ви там душили? Я кажу, ще ні. Ого, як лиє. Клас. Так супер, боже, які соковиті яблука, да, в цьому році?
Да, дуже соковиті. Соковмісні страшенно. Я думав, вже на цих буде менше.
Супер.
Ні. Ну, трошки відчувається, що вже.
Менше, да?
Да, але не сильно, не критично.
Клас. Хоча не?
Ні, не трогай, то воно вже. Я всім розмірю.
Ага. А, і потім зажимаєш отак, да?
Да.
Ти, я тобі так скажу, можна було б і без преса їх вижимати, да? Ну, тільки що важко було б. Ну, диви, скільки витікло вже, скільки там ще багато витече воно.
Ну, ні, може менше вийти.
Ну, я ж кажу.
Ну, може, ще стільки саме.
Чуєш, па, то ти собі такий прес сам би міг зробити. Якби. Це ж, мабуть, саморобний, да?
Та в мене є заготовка, в мене оце є, оце є. Тільки оце зроби. І вінт.
А, каркас. А, може.
Ну його ж
Треба зробити.
Ті люди, які розбираються в бродінні, здали на металолом.
А. <laughs> Ну, да. <clears throat> Воно як тече гарно. Супер. Ну, а я вже буду його кип'ятити. Чи буду, що я там буду робити вдома? Так, ну а так, все. Тут, в принципі, все зрозуміло.
Оце, мабуть, і все. Я більше й не видушую, бо жом піде тобі на корм.
Ну да.
Ну, по крайній мірі, сьогодні.
А ну я зараз жом покажу. Ось отакий жом виходить. Так пахне. Супер. Ну, ось такі яблучка. Отакі. Такі супер. А це вже помиті, да? Це ви вже помили.
Так, це вже перебрані помили.
Ага, супер. А це ті, що там були, чи то ти зібрав для хазяйства?
То залишиться для хазяйства.
А.
Так, там уже вони почали підгнівати деякі.
Ага.
Я лишив їх для хазяйства. Вирішив не брати.
Ага.
Це одна лишилася, і півтори було. Це півтори я перекрутив.
Ага, все, я понял. Ну, добре, все тоді.
А поки що дав передихнути корморезки, видушу ці, потім ще раз.
Ага, я понял.
Ще один процес. Ну, я, в принципі, робив так. Одну перекручував вірейку.
Угу.
Потім ця відпочивала, а я цей. А я видушував.
Листя тут літають. Угу. Ну, так, от таким чином на вулиці робимо, бо воно ж все капає, брудне, он листя порозпадалося вже, літає.
Ще й солодкі, руки липнуть. <laughs>
Ну, да. Ну, так, я не дуже довго, да, в принципі. Якби була більша, то було б набагато швидше. Ну, яка вже є, така є.
А хто знає.
Яку дали, такою і користуємося. Вже банки підготували.
Ні, чим більше цей прес, тим більше втрати.
Ну, да.
Його теж не можна дуже великими дозами, порціями.
Ось до мама тут уже такий букет зробила. Супер.
Так, це вже останні квіти.
О, там, до речі, ще одна є. Ще вона є.
Це ж вона казала, ще їде.
Да, ось супер.
Ще її виріже.
Так, це банки треба, напевне, забрати, помити. Ось так, що сьогодні отакі в нас осінні заготівля соку. Осіння заготівля яблучного соку. Ну, добре, що хоч вже останню партію показала, бо першу партію я <clears throat> не знімала. <clears throat> Ось така краса. В цьому році нічого не пропадає. Та й в цьому році, напевне, перший рік, що в нас так яблуні вродили, да? Вони якось молоді яблуні.
Да, це молоді яблуні були. В прошлому році вони тільки трошечки дали, і то не всі. Та й засушливий рік був.
Ну, да.
Би це його скуштувати, цей сок.
У цьому році.
Добрий. Та куди його сир? Мама каже, сирим випить. Та де ми стільки вип'ємо?
Та ні, вона так.
Ні, ми його закриємо.
По-любому треба. Та частину вона просто боялася, що в неї не хватить часу сьогодні.
Да, частину вип'ємо. А, так я ж буду допомагати.
Та я кажу, я до 11 годин справлюся.
А, щоб це його. А, щоб поки наші приїдуть.
Да.
А, так я ж допоможу, що ж. Зараз піду банки помию, та й все.
Та хату то у дворі.
Так, ну все, пішла я вже в дім підготовувати банки. Ось таке сьогодні відео.